Соціальне харчування на Різдво дали качку з чорносливом, бульбою і бурачком. Ну і підливка. Так що от, вони соціальне харчування, але годують прекрасно. А потім ще зніму стіл, як Свята наготовила. Одна, одною рукою. Ну то таке.
То підливка, то, що я робила.
Та, то, що Свята робила, а так дали качку, бо в них тут є на Різдво, що їдять качку. В Америці індичка на День Благодарення, а тут качка. Але качку, чорнослив, то таке воно все делікатесне виглядає. І дуже смачне. А на Різдво Свята наготовила все сама. Я хотів коли допомагати, вона: «Ні, буду сама».
Та що помагати, боже, боже.
Такий стіл набабахала, що я нині кажу, як ти то все встигла, і одною рукою вона три рази в магазині була, то все робила. Ну, взагалі, стіл шикарний і взагалі буде класно. Нині то зніму обзор. То я зараз тільки під вечерю, і ми ще Різдво не святкували.
То ще зірка не зійшла.
Завтра буде вже саме Різдво, ще там на вихідні якийсь буде лосось в крутому рецепті з вином якимось таким там на вині парений. Коротше, Свята молодець. І що я буду без неї робив, як вона поїде в Україну?
Запечена риба в духовці з апельсином.
І вином.
І, ну, типу, замаринована в вині, а так то, ну, треба буде, то на вихідні буде, ото і так є що їсти. Риба запечена з картоплею і баклажанами.
Так що Свята таке наготовила, і то на нас двох. Ні гостей не буде, нічого не буде, будемо мали пір. О, і дивися, всі в домі престарілих, до всіх прийшли батьки, Тобто діти, і той во, і всі в сімейному кругу, а ми без батьків.
Діти.
Я би файно, якби ви приїхали. Ми подзвонимо вам, з Різдвом привітаємо, то сімейне свято. Надіюся, в майбутньому всі Різдва вже будемо при батьках. Ти приїдеш сюди, будеш нам допомагати. Свята зможе їздити спокійно до себе. Хай ще собі вид на жительство продовжить. Принаймні, як вона буде мала офіційно по документах право, ота як закордонний паспорт. Вона за кордон кожен день не їздить, але паспорт має. Так само хай вид на жительство буде, чи вона буде їздила кожного тижня в Україну, чи вона буде їздила раз на півроку, чи коли скільки захоче, але вид на жительство є, і вона може завжди вернутися і завжди получити тут високе пособія, і там пенсія відкладається, поки вона тут. І що жити під взривами, що казала, бомба взірвалася, що вона ж на грядку чуть не сіла, злякалася, земля затрусилася.
Значить, вйобнуло десь дуже близько. Тому ліпше, поки війна, принаймні рахуватися тут. Я не кажу, що вона має тут сидіти і не мати права поїхати в Україну. Хай хоче, хоч щороку їздить в Україну, хоч хоче раз літо, раз зимою. Тепер ти вже йдеш в відставку, ти вже зможеш зі мною жити. Але просто хай собі продовжить вид на жительство, щоб мати право сюди приїхати. Бо Зеленський взагалі захотів зробити так, що навіть якщо війна закінчиться, ніхто не має права виїхати з України, доки не відбудує економіку. Тобто вони економіку обікрали, обнулили, а ми маємо їхати, як раби на них робити. І він ті закордонні паспорта, він людей не випустить. Ну то то є кріпосне право в нас в Україні. Всі кріпосні. Я буду просити політичного притулку, де б я вернувся в рабство. От. Так що все буде добре. Ліпше ти приїжджай до нас, поки ще Європа не закрила віконечко, де можна легалізуватися, а вони собі хай там сидять в кріпосні. І будуть сиділи і не могли виїхати. Доки не впадуть нерви, не зроблять повстання як проти Януковича і не унічтожать ту всю власть кончену.